Це одна з частин мого саду, яка зараз квітує найбільше за всі. Я не можу намилуватися не то, що, не те, що кожного дня, кожної хвилинки. Це троянда Софія Луїза. Це розкішний шалфей або шавлія Швалінбург. Це спрей трояндочка в мене, вона без сорту, я не знаю назви. Купляла просто як спрей. Вероніки гарненькі, Atomic Red. Це шикарна така ніжна, рожева, з симпатичною назвою First Love. Синенька це Маріетта, біленька, ось з варігатним листячком. Вероніка Шарлотта. Ось з цієї сторони троянда Софія Луїза. Майже заквітає вже Шахерезада, це японська. А ці бантики Pink Forest. Моя любов, ніжненька, повітряна. І рядом з нею, поряд з нею Вероніка First Lady, біленька. Далі отак оце виглядає все. Це трояндочка Cherry Girl, Омаше Барбара, Кровохльобочка. Ось тут квітує Флоранс де Латре.
Деревій Претті Белінда. І ось така в мене ще є клумба. На ній праворуч це е, троянда червона шапочка. Посередині піано, а ліворуч це з величезною квіткою Вентус Квадревен. Поряд з червоною шапочкою трояндою в мене росте деревій насиченого такого гранатового кольору Red Velvet. Це збирається квітувати Lemon Piano. Ось піано. Величезний кущ. Це гортензія деревовидна, деревоподібна гортензія Кенді Бель Маршмеллоу. За нею троянда на штамбі Супер Ексельза. Тут Мона Ліза трояндочка. Це Вероніка Канкан, вона висока, метр двадцять. І завжди така. Це трояндочка біленька Артеміс. А це ще одна деревоподібна гортензія Candy Bell Bubble Gum. Ось така ніжненька. Лілії сорту Лемберг, насиченого ягідного малинового кольору. Джеймс Гелвей. Це красавчик. Англійська запашна троянда. Ось він який. Рюші.
Тут ще троянда, яка збирається заквітнути. Зараз не пригадаю назву, але це троянда на честь знаменитого повара створена. Вона мені не дуже подобається, бо в неї колір при, при розкритті якийсь такий бруднуватий. Під парканом в мене е, троянда висока, вже така вона красива, ватерлоо мускусна, дуже ніжна, як хмариночки. Це гіпсофіла багаторічна з крихітними такими квіточками. Тут в мене рожева троянда, це Дінки, це моя улюблена, в мене їх три. Ось, а це Heavenly Pink. У мене їх тут дві, ось друга та ось друга Дінки. Тут в мене низенька така клумбочка, яку я давно вже мріяла створити. Лаванда стелиться по землі та ґрунтопокривні дві трояндочки. Це Піпіта і Світ Дріфт. Ось Піпіта мініатюрна. А це ось Світ Дріфт теж. Гарна, гарна. Ой, вони так гарненько тут всі разом виглядають. З іншого боку в мене тут, е, значить, е, Моцарт Леді та Вальферданж. Але вони зараз, Вальферданж не квітує, а Моцарт Леді ось одна гілочка.
Ось така у мене частинка садочку.